Вітання, шановні друзі, на зв'язку Футбол України. Сьогодні говоримо про національну збірну, про трансфери, а також знову у нашому інфопросторі з'являється така неприємна тема, як договірні матчі. Далі про це детальніше, а поки підпишіться на наш канал, натисніть на лайк та дзвіночок. Поїхали! Триває підготовка клубів чемпіонату України до другої половини сезону, або ж як Шахтар, до прикладу, готується до найближчих матчів Ліги Європи, і напередодні Шахтар, Динамо та Олександрія провели контрольні поєдинки. Гірники зіграли двічі. Спершу команда Пушича переграла туркменський Аркадаг із рахунком чотири один, а згодом зіграла в нічию із польською Лехією один один. Два матчі також провела Олександрія, вони переграли Ахал із рахунком три нуль, а також поступилися датському Відовре один два. Київське «Динамо» зіграло один матч і з рахунком п'ять два перемогли латвійську Лієпаю. Далі на черзі збірна України. Відбулось жеребкування групового етапу Ліги націй сезону двадцять чотири двадцять п'ять, і національна збірна України потрапила до однієї групи із Чехією, Албанією та Грузією. Команди, що посядуть перші місця у групах дивізіону Б, піднімаються відповідно до дивізіону А, а збірні, які посядуть останні місця у дивізіоні Б, переходять до дивізіону С. Сформували також і календар матчів, він виглядає наступним чином. Ми розпочинатимемо матчами із Албанією сьомого вересня, а далі на нас чекає Чехія та Грузія. Закінчуватиме груповий етап збірна України двома виїзними матчами шістнадцятого листопада з Грузією та дев'ятнадцятого з Албанією. Напишіть у коментарях свій прогноз, яке місце займе наша національна збірна за підсумком турніру. А от УПЛ продовжує працювати над створенням нового телепулу, про це повідомляє журналіст Ігор Сем'ян. Наразі відомо, що формується список коментаторів для телепулу чемпіонату з врахуванням побажань клубів. УПЛ пішла на такий крок, адже не всі клуби готові довірити питання коментаторства лізі. Відповідно, вони висувають свої побажання, адже не хочуть чути на своїх домашніх матчах коментар тих чи інших спеціалістів. Нагадаємо, наразі до УПЛ ТВ приєднались тринадцять клубів. Поза межами цього проекту досі перебувають «Динамо», Дніпро та Зоря. Вже у суботу відбудеться центральний матч туру у Ла Лізі «Реал» проти Жирони. І головне питання, яке тривожить усіх українських вболівальників, чи є ж в заявці Артем Довбик? Відповідь вас потішить – є. До заявки потрапили обидва українці, і Артем Довбик, і Віктор Циганков.
Схоже, травма, яка навела шороху минулого тижня, виявилась не такою серйозною, і Артем готовий забивати Реалу. Стартовий свисток у цьому матчі пролунає о дев'ятнадцятій тридцять. Далі поговоримо про трансфери. Український захисник Максим Імереков залишив грецький Атромітос. Як повідомляє прес-служба клубу, причина відходу тридцятитрирічного футболіста – війна в Україні. Він хоче бути ближче до рідних, тепер гравець перебуває у статусі вільного агента. За повідомленням «Тато таке», наступним клубом Імерекова стане «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», сторони вже розпочали перемовини. А от Полісся офіційно оголосила про трансфер кращого бомбардира другої ліги, гравця Звягеля Дениса Ндукве. Хавбек уклав контракт терміном на чотири роки, інші умови трансферу не розголошуються. Ндукве виступав за Звягель із літа двадцять третього року, цього сезону на його рахунку шістнадцять голів і два асисти у дев'ятнадцяти матчах в усіх турнірах. Ну і наприкінці цього випуску доводиться піднімати доволі неприємну тему, тему, яку ми почали вже потрішки забувати і від цієї теми відходити, однак вона знову з'являється в інформаційному просторі. Це договірні матчі клубів України. Знову з'явився у нашому інфопросторі голова комітету етики та чесної гри Франческо Баранка, який у коментарі Трибуні розповів сенсаційну інформацію щодо товариських матчів Дніпра один на зборах. Один із таких поєдинків мав усі ознаки договірного. Цього року шістдесят два матчі за участі українських клубів були запропоновані світовому ринку. Із шістдесяти двох матчів лише один мав підозрілі ознаки – це матч Дніпро один Дечичу. Дивлячись на коефіцієнти, це була чітка спроба маніпуляції на тотал, заявив Баранка. Водночас, за його словами, претензій до Дніпра один наразі ніхто не має. Було абсолютно чітко видно, що відповідальність була не на Дніпрі один. Ми запитали, чи вони бачили щось підозріле, але вони не помітили нічого особливого, додав Франческо. Тож чекаємо, чим закінчиться ця ситуація, та тримаємо руку на пульсі. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Сподіваємось, що він вам сподобався, а значить заслужив на ваш лайк та коментар у підтримку нашого каналу. Побачимось, залишайтеся на зв'язку із Футбол України.